Німеччина збільшила в своєму бюджеті допомогу до України на три мільярди євро додатково на наступний рік. Хтось збільшує там на два мільярди, наприклад, знову ж таки, як ті самі Нідерланди. Хтось не збільшує взагалі. Хтось е, не оперує навіть мільярдами, а там допомагає сотнями мільйонів чи е, іншим озброєнням, не там живими грошима. Хтось фінансує наше виробництво всередині країни і направляє сюди кошти, як данська модель або, знову ж таки, нідерландська модель. Є певне збільшення видатків всередині Європейського Союзу і всередині, власне, самих європейських країн на сектор безпеки і оборони їхній, і це може певним чином бути конкурентним щодо допомоги нам. Але разом з тим є там хороша новина в тому, що на минулому саміті НАТО оці збільшення, обов'язкове збільшення видатків на оборону, яке проголосували на саміті, воно включає в себе українську допомогу. Тобто країни, які не можуть виробляти більше всередині країни для своїх власних потреб, можуть фінансувати, власне, напряму наше виробництво і тим самим також включати в собі в виконання пункту про п'ять відсотків В В П на оборону для звітування перед НАТО, що це також є частиною цих видатків.